Сполучені Штати привітали рішення тристоронньої контактної групи в Мінську про тимчасове припинення вогню на Донбасі на період різдвяних свят. Про це заявив прес-секретар Держдепу США Джон Кірбі. Офіційний Вашингтон сподівається на більш тривале перемир'я. У державному департаменті заявили, що в останні дні ситуація на сході України загострилася. У зв'язку з цим Білий дім закликає Росію вплинути на бойовиків.
Ми глибоко стурбовані нещодавнім загостренням на сході України, коли об'єднані російсько-сепаратистські сили атакували українські позиції із застосуванням важкого озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Ми ще раз закликаємо Росію використовувати свій вплив на сепаратистів, щоб вони припинили насильство, як це робилося раніше багато разів, задля забезпечення доступу спостерігачів ОБСЄ. Це дозволить полегшити страждання людей на сході України і створить можливість подальшого прогресу у здійсненні мінських угод.
Націоналізацію Приватбанку прокоментувала голова Нацбанку Валерія Гонтарєва. Також вона пояснила, як це пов'язано із наданням чергового траншу Україні від Міжнародного валютного фонду. Перед введенням у Приватбанк тимчасової адміністрації з нього списали 2,6 мільярда гривень, додала Валерія Гонтарєва. За словами очільниці НБУ, гроші Україна може отримати вже у січні. Глава Нацбанку також нагадала, що наступного року Україна очікує загалом отримання чотирьох траншів Міжнародного валютного фонду. У Чорнобильській зоні закінчується будівництво сучасної споруди для безпечного утримання відпрацьованого палива з ЧАЕС. Наразі відходи розміщують у так зване сховище водяного типу. Його побудували ще у 1986-му. Термін експлуатації такої споруди закінчується. Нова ж будівля зведена за сучасними технологіями і може прослужити найближчі 100 років, кажуть фахівці.
В этом году Чернобыльская АЭС.
Цього року Чорнобильська АЕС дописала останню сторінку історії, що тривала понад 10 років. Це звільнення першого, другого, третього реакторів від відпрацьованого ядерного палива. Зараз все ядерне паливо зберігається в Хаят-1 за моєю спиною. Там розміщують більше 21 тисячі відпрацьованих компонентів, що зібрані за весь час експлуатації Чорнобильської АЕС. Паливо зберігається у воді, що не зовсім добре, а в Хаят-2 паливо зберігатиметься в інертному середовищі.
В Україні зафіксовано 5 смертей, викликаних ускладненням внаслідок захворювання на грип, повідомляють у центрі грипу Міністерства охорони здоров'я. З жовтня за весь епідеміологічний період в Україні зареєстровано 2 мільйони 200 тисяч захворювань на грип та ГРВІ. Наразі у 17 областях нашої держави та Києві інтенсивні показники захворюваності на грип та ГРВІ перевищили епідемічні пороги. Найбільший пік захворювань в МОЗ очікують у період з січня по березень. Головною причиною погіршення стану здоров'я українців у випадку з грипом фахівці називають самолікування. Найнижчий показник захворюваності згідно зі звітом Мінохорони здоров'я у Закарпатській області. 23 грудня зі станції Львів до польського Перемишля відбув перший рейс «Інтерсіті Плюс». На нього продали близько 80 квитків, переважно зі Львова. За інформацією Держприкордонслужби, оформлення документів відбувається вже під час руху потяга зі Львова до станції Мостицька. Для цього створений спеціальний загін Держприкордонслужби. Як зазначив голова правління ПАТ «Укрзалізниця» Войцех Бальчун, запуск потяга «Інтерсіті Плюс» Київ-Перемишль є свідченням того, що відбуваються реформи в Укрзалізниці. Це має вагоме значення не лише для України, а й на міжнародному рівні. Це великий прорив для усіх.
Ми показуємо, що реформи відбуваються, і вони пов'язані не лише з якимись внутрішніми процесами, а також мають зовнішні прояви. Нарешті Укрзалізниця поїде до Перемишля. Хочу подякувати усім, хто доклав зусиль для запуску цього рейсу.
Новий потяг «Інтерсіті Плюс» Київ-Перемишль курсуватиме щоденно. Він долатиме відстань із Києва до Перемишля лише за 7 годин 40 хвилин. Проїзд буде доступним за вартістю. Права людини очима школярів. У Києві нагородили переможців конкурсу «Права людини через призму сучасності». Більше 300 учнів змагалися у написанні кращого есе на цю тему. Перемогла робота десятикласниці Катерини Калатури з Полтавської області.
Коли я почула, що проводиться даний конкурс, я, звісно, відразу захотіла прийняти участь, адже цей конкурс дає можливість розкритися і донести людям думку про те, що люди з обмеженими фізичними можливостями можуть жити повноцінно і не слід їх у цьому обмежувати, адже вони можуть досягти великих успіхів.
Есе присвячені правам людей з особливими потребами. В основі власне життя школярки, яка має серйозні проблеми із зором. Тепер у школі переможниці правозахисники проведуть тренінг із прав людини. Такий конкурс в Україні проводиться вже вдруге. Його організовують Українська гельсінська спілка за підтримки проекту міжнародного розвитку Сполучених Штатів. Головна мета – розповідати молоді про права людини. 29 країн, більше 30 тисяч кілометрів за 3 місяці. Український спортсмен Сергій Малик повернувся з мотоекспедиції навколо Європи. На старому континенті збирали матеріал для телепроекту про українців, які вплинули на формування сучасної Європи. Їх, за словами організаторів такої експедиції, кілька десятків. Це відомі архітектори, чиновники і громадські діячі у Європі. Серія фільмів «Україна – це Європа» вийде на українському телебаченні цієї весни.